Едуард, на жаль, команда програє другий тайм. Найсерйозніший, звісно, суперник, вже 4 попередніх раунди, 8 матчів зіграли. Тобто, вже пам'ятаєте, коли розпочинали, це дуже давно було. От зараз команда Екстраліги, як готувались морально, там, фізично?
Ну, ми, по-перше, заслужили на те, щоб зіграти з командою вищої ліги, екстраліги, тому що ми 4 раунди пройшли і, ну, як готувалися? Ми знали, що команда «Ураган» багато молодих хлопців. Останні 4 гри, якщо не помиляюсь, програли. Так, пропускали голи на перших хвилинах. Так, всі моменти, стандарти ми порозбирали, все готувалися. Перший тайм у нас був достойний, був, скажімо так. Ну, не знаю, казали, не казали, що там зі сторони люди, що рахунок по грі. Другий тайм ми, ну, не провалили, а програли. Це, знаєте, це відношення футболістів до своєї справи, до футболу, до стандартів, до розбіру, до всього. Це вилізло так наружу сьогодні в нас. Самовіддача була, за це дякую, так, але цього недостатньо сьогодні було. Команда «Урагана», хлопці молоді, вони давали сьогодні грати, можна було грати, і п'ятого можна було розігрувати, але от, знаєте, це так, відношення таке до футболу сказалося.
Як можна співрівняти? От кількість помилок, так, дуже багато було, після яких забивали м'ячі, але все ж таки, як ви особисто вважаєте, на 7 м'ячів команда заслужила?
Не знаю, можливо, і заслужила, можливо, десь ще на якийсь гол ми заслуговували. Ну, у суперника було багато моментів, у другому таймі особливо. Ну, може, це і забагато, ну, на нічого ми точно не награли сьогодні.
Матч відповідь за 2 тижні. Як оцінюєте шанси? Все ж таки буде ще 40 хвилин.
Та будемо їхати спокійно грати, в хорошому залі пограємо і з командою дає грати. Ну, це досвід для хлопців. Будемо їхати грати на перемогу, а там як вийде вже, подивимося.
Дякую.